Всім привіт! <laughs> Такий романтичний вайб чотирнадцятого лютого. Усі вітають один одного. І так, на ці свята, що я рекомендую не вдягати, які запахи? Ну, по-перше, всі любительки ніші, переніші, краще сьогодні відпочити і чоловіків не лякати ароматами асфальту, металу, солоних огірків і всього такого іншого, що зрозуміє, може, ваша подружка, але я навряд думаю, що зрозуміє ваш чоловік, який прийде з цукерками, там, з букетами квітами і на романтичний лад, і оці всі запахи, може той лад і одразу весь зникнути. Тому, no. Ще раз no. Тому, будь ласка, Ганімед краще хай полежить у вас десь там на поличці. Оцінка чоловіка буде навряд най-най-най, та, яку ви очікуєте. Ну, якщо ви, звичайно, хочете його е, не налякати. Якщо хочете налякати, то можете і, і, і одягнути. Але я думаю, що для цього існує інше свято. Наприклад, Хеллоуін. Але ніяк не свято усіх закоханих чотирнадцятого лютого. І так, які аромати для жінок можна? Я б сказала, навіть потрібно. Для мене це е, The City Spirit Марта. Запах безквітного печива. Ви будете як смачна макаронка. Або як смачне е, печиво. Ой, це ж десерт. Пахнути десертом. Це ж, це, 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 яка людина це не зрозуміє і не полюбить? Усі люблять солодке, а хлопці в першу чергу. Аромат якраз для половинки. Ви будете як десерт для нього. Але якщо він не любитель солодкого, або там, я не знаю, діабетик, то, дівчата, come on! Нафіг вам цей хлопець? Ідіть обирайте іншого. Якщо не оціне, я тоді його не розумію.
Бракований. Наступний запах, який би я б теж одягла. Ось він, Жан Артес. Бум до Бразиль. Така бомбочка. Бразилійська бомбочка. Чим пахне? Так ж пахне печивом, але тут ще кокос і ще такі фруктики. І бразилійці зрозуміють. Ну, я б одягла б цей аромат, якби я пішла на побачення з чоловіком не з України. Ну, з якимось там мулатиком або з чорною шоколадкою. Але для наших ото екзотичне нафіг надо. Звичайне бісквітне печиво і так до них дійде. А тут, а тут вже трошки інше. Тут уже є такі підтексти екзотики, тому і для екзотики розраховано. І зрозуміє, і полюбить, і розцілує, і багато подарунків подарує. Тому обирайте. Що хлопцям одягнути? Господи, хлопці, якщо ви вже будете опрятні і будете просто звичайним, класичними чоловічими духами пахнути для своєї дівчини, вона вже буде щаслива. Фаренгейт від Dior, наприклад, Sauvage. Чому б ні? Що ще може бути? Із бюджетної аромат... А, Encre Noire від Lalique. Приємний запах. Всім жінкам подобається. Не з дорогих. Із бюджетних я люблю Фаб'єн Марше, в Єві продається, є Брун. Боже, я цього запаха постійно фанатію. Все думаю, пофігу, що я дівчинка, куплю, напевно, його собі. Такий спеціово-медовий, не дуже солодкий, такий класний, тягучий запах. Внюхнула і вже зацілувала до смерті. Або зґвалтувала десь в переулку. Тому, хлопці, якщо хочеться щось такого, то обирайте один із таких ароматів. Ну що, щастя, кохання вам і всього найкращого. Муа!